Так, ми повертаємося з Німеччини. Як завжди, ніхто не хоче в YouTube, але ця машинка цікава. Я знаю, що вона буде на продажу. Відповідно, класика жанру. 1.6, Skoda Octavia Tour. Дев'ятий рік, ні одного елементу мальованого, вся машина в рідній фарбі. Нам від дідуся ще дісталася ось така літня гума. Бачите, який в неї стан. Зараз вона на зимовій резині. Тут в нас є ось такий один момент. Ну, зовсім трішки притерто. Але чого я вам це показую? Бо подивіться. Ось так. Зараз мене всі будуть тролити за ось це кермо. Ні, власник був старший чоловік, і в старших людей тверда шкіра на руках, але тим не менше. Бачите, там я пробіг. І ніхто в нього не повірить, а я вам скажу, що я повірив. І дістану вам сервісну книгу. Ну, є всякі документи, які це підтверджують. Бачите? Раз, два, раз, два. Де там ті всі? Ось тут.